Друзі, привіт! Вітаю вас з наступившим 2025 роком. І так як я записую це відео ще в 2024-му, я дуже сподіваюся, що сам новий рік пройшов дуже тихо і спокійно. А в новому році хочу вам побажати, щоб всі ваші близькі та рідні завжди були поруч з вами. Що ж, вітаю вас у останніх пустих банках у 2024 році. Я на своїй хвилі просто неймовірного якогось розхламлення всього простору, в якому ми проживаємо, вирішила, що було б непоганою ідеєю показати вам всі ті останні пусті банки, які накопились перед початком 2025 року. Їх насправді в нас не дуже багато. Отака от коробочка. І у нас сьогодні з вами тут якась збірна солянка. У нас тут і догляд за обличчям, і догляд за волоссям, і навіть трошки декоративки в мене встигло назбиратись. Тож, вітаю вас на своєму каналі, мене звати Аня, а ми з вами полетіли оглядати всі ці баночки, скляночки за те, щоб відео вийшло вдалим. Ми сьогодні будемо з вами оглядати це все так, як воно тут лежить, без різних категорій, без будь-чого іншого. І перше, на що я тут натикаюсь, це ось такий неймовірно смачно пахнущий шампунь від Think для жирного волосся з грейпфрутом і зеленим чаєм. Я власниця жирного типу шкіри голови, і взагалом в мене жирний тип шкіри, і мені потрібні якраз таки такі засоби, які будуть справлятись з цією жирністю. Так як я знайома з деякими продуктами бренду Think, я вирішила, що, мабуть, і шампунь в них має бути хороший, тому що до цього ніяких негативних відгуків по цьому бренду в мене не було. А ось це в нас перший кандидат на негативний відгук. Це настільки жахливий шампунь, що я ним буквально декілька разів помила голову, а потім я ним мила підлогу, ну тому що мити волосся ним просто, ну, как би, ну, шкода волосся. Тож я цей шампунь однозначно повторювати не буду, він мені абсолютно не сподобався. Волосся після нього настільки жорстоке, що його неможливо... Жорстоке волосся, ех, жорстке волосся, що його просто неможливо розчесати і взагалі що-небудь з ним зробити. А шкіра голови не те, щоби якось залишалась більш чистішою, ніж від будь-якого іншого шампуню. Тож цей шампунь в новий рік ми не беремо. Далі у нас ось така масочка для волосся від Дженера. Мені здалося, що я бачила якісь позитивні відгуки на цю масочку в Тіктоці, і саме тому я її взяла. І на першому використанні вона мені дійсно сподобалась. Волосся виглядало так, начебто я зробила кератин. Дуже рівнесеньке, таке гладесеньке, прям прилизане і блискуче. Але вже на другий, третій раз ця маска себе показала дуже погано, волосся після неї було жорстке, і я потім вирішила розібратись з складом і виявилося, що тут є рідкий парафін. А виявляється, що якщо в складі є рідкий парафін саме у масочках, він нам спочатку дає вау-ефект, а потім, коли він починає змиватись, він пересушує довжину нашого волосся, і воно виглядає дуже жорстким, посіченим, може там якось відламуватись кінчик і будь-які інші такі моменти. Тому ця банка в мене майже повна, я її майже не використовувала.
Аромат у неї дійсно арганової олії. Тут, до речі, так, в складі у нас вони нам акцентують на тому, що тут арганова олія є, але вона там буквально на останньому місці в складі є і ніякої користі для волосся вона не принесе. Тож цю маску для волосся теж в новий рік ми не беремо. Самі об'ємні баночки – це у нас маски для волосся, і це маска від бренду Herbal Essences. Я маю достатньо позитивний досвід користування цим брендом і вирішила, що ця маска з трояндою також мені сподобається, тому що їх бальзамчик для волосся з кокосиком просто мій найулюбленіший і взагалі це мій фаворит по догляду за волоссям. Як же я помилялась, коли ця маска для волосся зробила з мого волосся, вибачте за тавтологію, просто якусь паклю, яку неможливо розчесати. Ні про який догляд, зволоження, гарне легке розчісування після цієї маски мови й не йдеться. Тому я її теж майже не використовувала. І знаєте, що мені хочеться в новому році? В новому році мені хочеться абсолютно спокійно розставатись з тими продуктами, які мені не підійшли, і не намагатись їх довимазувати до останньої каплі. Не підійшло, значить, ми рухаємось далі і шукаємо те, що мені буде приносити дійсно не тільки радість і задоволення, а й якийсь гарний, класний ефект. Тож я от вчусь на оцих от засобах не вимазувати їх до кінця, а розставатись з ними, навіть якщо вони мені сподобались. Тому що до цього в мене був бзік. Навіть якщо воно мені не підійшло, не дало ніякого ефекту, ніякого результату, я все одно ним користувалась до останньої краплі, ну бо ж жалко викинуть, да, ось цю банку маски. А по суті, от знаєте, можна було б комусь там віддати, да, подружці. Але, знаєте, я не хочу своїм подружкам віддавати якісь погані засоби, які не працюють. Тому вона просто летить в смітник, і в 25-й рік ми її з вами не беремо. У нас наступна теж маска для волосся від бренду Estima. І загалом, знаєте, ця маска виявилась абсолютно точно краще, аніж дві попередніх, але не така, що може заслуговувати там, знаєте, на фаворити 24-го року або на той продукт, який мені захочеться повторити. Мені її не захотілося повторити, хоча вона достатньо непогано виконувала свою функцію, вона десь на 50% зволожувала волосся і трошечки краще з цією маскою можна було його розчесати. В мене загалом, в принципі, з волоссям є певні проблеми з його розчісуванням. Мені потрібно достатньо такі якісь продукти, які будуть класно живити волосся. Ця масочка, мабуть, може класно підійти для того волосся, на якому або вже є якийсь кератин, або якийсь профдогляд, типу там ботокс, чи там ламінування волосся є. Я щось трошки не обізнана в цих питаннях. Тобто для того волосся, яке не потребує якогось сильного інтенсивного живлення, для класного вже і так по факту волосся. Для мого волосся, яке фарбоване, яке дещо пересушене на кінчиках, ця маска точно не підійшла. Ну і раз ми вже пішли по волоссю, давайте все ж таки будемо дорозбиратись з волоссям. Це сухий шампунь від Шаума, я достатньо часто його беру і повторювати я його теж буду. Користуюсь я ним на вимите тільки на волосся і трошки довше залишається чистішим. Повторювати буду нормальний, адекватний сухий шампунь. Буквально, ну, майже на рівні з Батістом. Батіст трошечки краще, але загалом, якщо не прискіпуватись, то сильної різниці не помітно. І ще один продукт, який мені дуже подобається, це капсули для волосся від Ellips. Вони у нас там в складі мають Якийсь про кератин, щось тут ще можна було б прочитати, якби я не зідрала наліпку. Це капсулки з маслом для волосся, і мені дуже подобається саме цей формат. Мені, до речі, було досить цікаво спостерігати за реакцією деяких блогерів, які відкривали адвент від Єви, і їм траплялись там ці капсули. Вони були не дуже задоволені, ну і загалом те, що да, такий не дуже класний, типу вау-продукт попався в адвент-календарі, а ще й не дуже загалом подобався взагалі сам продукт. Я не знаю, чому так, мені дуже подобається цей продукт. По-перше, його сам формат випуску, так як мені досить часто доводиться кудись їздити, мені комфортно взяти з собою декілька капсулок в косметичку, вони абсолютно не займають ніякого місця і дають класний візуальний ефект на волосі. Волосся рівне, гладеньке, блискуче, приємно пахне. Що ще нам треба? Можливо, так, дійсно, на кожен день для повсякденного якогось догляду такого варіанту капсул буде замало. Але якщо ми говоримо про якийсь такий travel формат, це достатньо зручний спосіб взяти з собою якийсь класний засіб для волосся, який буде давати вам гарний ефект і не займати багато місця. Точно будемо брати з собою у наступний рік. О, виявляється, він теж тут є. Це мій улюблений бальзам для волосся від Herbal Essences з кокосиком в його вже оновленому форматі. І загалом, я не пам'ятаю, розповідала я вам про це вже чи ні. Склероз штука страшна. Здається, не розповідала, але жодної різниці між оновленим форматом і старим форматом, саме по дизайну упаковці, я різниці абсолютно ніякої не помітила. Він так само класно справляється з тими задачами, які має зробити бальзам для волосся. Зволожує, розгладжує, волосся м'якеньке, розсипчате. Що ще треба? І запах ще приємний, мені подобається. У наступний рік теж беремо. Це теж, до речі, можу назвати засобом для волосся. Це ензимна пудра від Skin Bar. У нас тут цілих 50 грам. І її ціна за таку грамовку досить і досить приємна. Ензимну пудру я використовую не тільки як засіб для догляду за обличчям, а й як засіб по догляду за шкірою голови. Так як я вже і казала, я власниця жирної шкіри голови, і мені хочеться якомога більше свіжості додавати своїй шкірі голови. Як і в будь-якому скрабі або пілінга для шкіри голови, в них в складі є ензими. Це, по суті, та сама штука, просто у своєму первозданному вигляді. Я гарненько її вспінювала в долонях. Звісно, я більшу кількість використовувала, ніж для обличчя, і воно допомагало зняти ось цей ороговівший слой клітин, освіжити шкіру голови, волосся довше залишалось чистим. І, до речі, від неї був класний об'єм, навіть без будь-яких засобів для створення об'єму. Просто я помила цією штукою голову, просто її висушила, і волосся вже було об'ємне. Так і для шкіри обличчя також класний продукт, але вона досить м'яка. Вона прям супер м'якенька, можна прям через день нею користуватись, і вона буде класно відшелушувати шкіру, і шкіра обличчя скаже вам дякую. Ензимні пудри ми точно беремо у наступний рік. Це класний елемент догляду за шкірою, але не знаю, чи від Skin Bar, загалом хороша, хороша пудра, чому ні. Хочеться просто чогось вже іншого спробувати. По догляду за волоссям ми закінчили, переходимо по догляду за тілом. Ось така олійка для душу від Tesori.
<laughs> Її назва Цубакі та рис. Але пахне вона виноградними кісточками. Дуже приємний запах. Я також, здається, вам уже розповідала про них. Це моя не перша банка. Вона, окрім того, що класно очищує шкіру, вона її ще зволожує. В деякі моменти навіть не хочеться мазатись кремом. Але знаєте, що я помітила? Здається, в мене від неї посипало плечі. Як тільки я перестала її використовувати, висипання з плечей зійшли. Але це індивідуальний момент. Ми пам'ятаємо, ми завжди пам'ятаємо, що комедогенність – це індивідуальна річ, і опиратись на те, що когось від цього засобу обсипало, теж не варто. Можливо, вас і не обсипить, а можливо, і обсипить. Так само, як і, можливо, від чогось мене не обсипало, а вас може обсипати. Скоріш за все, буду повторювати. Ще один засіб для душу – це пінка від Jeetles, і вона пахне неймовірно кісточкою вишні. Це лінійка якась з сакурою. Мені дуже сподобався такий формат. Загалом мені більше подобається формат різних пінок і олійок для душу, аніж самого гелю для душу. Як на мене, два в одному: і помились, і увлажнились. Хороший засіб, точно буду повторювати ще раз, тож беремо з собою його в 25-й рік. Ще один засіб для тіла – це скраб. Я не знаю, де його насправді придбати у нас. Мені привезли це в подаруночок з Нідерландів. Тож, можливо, якщо ви за кордоном, ви знаєте, де знайти це. А сам по собі скраб не те, щоб як і скраб, він більше зволожуючий, таке дуже приємне молочко з достатньо крупними абразивними часточками. Класно його використовувати, якщо ви бриєте саме ноги, то класно використовувати його перед бриттям для того, щоб зняти ороговівший слой клітин, і потім буде якась менша вірогідність того, що волосся буде вростати. Прикольний скрабік, повторила би, якщо б <laughs> знала, де це можна взяти і у нас. Ось такий літр крему для тіла. Я абсолютно не знаю, де це знайти у нас, тому що я намагалась погуглити. Якщо ви знаєте, будь ласка, маякніть в коментарях, де це можна придбати у нас, тому що мені це теж привезли в подарунок з Болгарії. Це крем для тіла з папайю. Тут достатньо зручний дозатор, гарний об'єм, дуже солодкий, приємний аромат папая, але зауважте, він реально супер солодкий, прям на любителя солодких ароматів. Я любитель солодких ароматів. А ще по ньому дуже класно робити масаж ось цим великим шкрібком гуаша по тілу. Він класно сковзить, такий прям супер сковзящий кремчик, бо інколи, знаєте, деякі батери є, вони так швидко вбираються в тіло, що ти не встигаєш ніякий там масажик цим шкрибком зробити. Ось по цьому було ще класно робити масаж. Я ще, до речі, почала робити масажик собі ось цих зон шкрибком, і, знаєте, мене перестала боліти шия. Тим паче, що я завжди в якійсь позі оцій креветки сижу за ноутбуком, і та згорблена, скукожена, то пропрацювати якісь м'язи шкрибком гуаша, там, де вони затискаються сильно і болять, взагалі класна ідея. Дівчатки, я вас обманула, я знайшла тут ще один засіб по догляду за волоссям від Tink. Це термозахист у форматі спрею.
Єдине, до речі, от добре, що я це тільки що зробила, тому що я згадала. До буквально половини баночки дозатор працював класно. Потім з дозатором сталася якась фігня. Я, знаєте, як ним користувалась? Ну, це теж я, звісно, молодець, можна було просто викинути, да? Що от це от париться? От про те, що я і кажу, що інколи оцей бзік докористувати баночку до кінця переходить всі межі нормальності. Я виливала якусь кількість на ручки і наносила на волосся. Загалом, як термозахист, я завжди кажу це, я не знаю, як перевірити, чи дійсно термозахист працює, чи дійсно він несе ту функцію, яка заявлена. Але, по суті, нічого гіршого він і не робив. Повторювати, скоріш за все, не буду. Не бачу сенсу. Є термозахисти, які мені сподобались більше. Тож у новий 25-й рік ми його не беремо. Теж, можна сказати, засіб по догляду за тілом. Це якраз таки йшло в комплекті зі шкрібком гуаша, антицелюлітна олія від бренду Hillary. Ну і шкрібок у мене, відповідно, теж від бренду Hillary. Здається, я в якомусь відео вже вам казала про те, що якщо ми будемо мазатись антицелюлітною олією, <laughs> целюліт нікуди не дінеться. Да і взагалі целюліт – це нормально. Якось там сильно намагатись позбавитись його, це якесь постійне заганяння себе, і загалом може кукушатня уїхати, менталка розсипатися, а кому воно надо? У нас і так менталка сипеться кожного дня від якихось новин. Тож заганяти себе постійно в те, що я борюсь з целюлітом, не варто. Я загалом брала собі шкрибок гуаша для того, щоб розганяти набряки. Я дуже набрякаю, особливо літом, а це йшло просто в комплекті. І, звісно, по олійці набагато краще сковзить шкрібок гуаша і можна якось ним пропрацьовувати певні ділянки. Чи буду я це повторювати? Да ні, не буду, навіщо? Я і по крему можу класно зробити собі самомасаж. Я не люблю, коли грають на жіночих ось цих, да, комплексах і намагаються нам щось продати по типу антицелюлітного, омолажуючого і того, що поверне якусь там былую молодість і красу. Не люблю я таке. Теж, можна сказати, продукт по догляду за тілом. Я гіпергідрозник, у мене дуже пітніють ладошки, де і всі інші частини тіла в мене дуже пітніють, тому для мене супер важливо, особливо на такі от більш спекотні пори року, знайти дезодорант, який буде дійсно справлятись з потовиділенням. Я до цього завжди користувалась драй-драєм, і мене він не те щоб влаштовував, тому що він справлявся десь на 60%. Знаєте, день нормально, день ненормально, і від нього було дуже-дуже сильне подразнення. Я постійно чухалася, не могла заснути від того, що я його нанесла, а потім я всю ніч чухаюсь. Від цього теж є певне подразнення, але не так, щоб я прям роздирала себе до крові, тому що в мене мої натуральні нігтики, вони гострі, і коли я себе чухаю, в мене тонка шкіра, в мене залишаються ось такі, знаєте, як засоси, такі сліди кроваві на шкірі. Від цього мені не хочеться так сильно чесатись, і воно дійсно дає ось цих 3 дня захисту від потовиділень, як заявлено в інструкції. Єдине, що якщо ви теж така сама гіпергідрозна людинка, як я, ознайомлюєтесь детально з інструкцією по його використанню, якщо ви тільки побрились, то не варто ним одразу мазюкатись, вам буде дуже боляче. Повірте мені, вам буде дуже боляче, я перевіряла. Тож Варто почекати один день хоча б, або, наприклад, там зранку побрились, а ввечері ви перед сном ним намазались, і так вашій шкірі буде більш комфортніше. Він дійсно захищає, називається він Atiaxil, і мені його вистачило десь на місяці 4, хоча тут всього 15 мл, але так як ним користуєшся там через 3-4 дні, то загалом нормально. Тож повторювати точно буду, а взагалі в планах у 25-му році сходити зробити собі ботокс. Тільки не в лоба, а сюди, і в ручки, і в ножки, всюди, аби не пітніти і аби ходити в гарних босоніжечках. Заболталася, дівчатки, аж в горлі пересохло. До речі, щоб ви розуміли, в мене тут зелений м'ятний чай. <laughs> До речі, пишіть, як вам мій наряд. Я намагалась трошечки відтворити ось таку азіатську естетику. Єдине, що я десь посіяла свою підставку під паличку-вонялочку, дівчатки, і у нас тут немає палички-вонялочки. Це взагалі якесь просто неподобство. Мені не подобається, що у нас тут нічого не димить і не воняє. Що ж, тепер можна переходити по догляду за обличчям. І тут насправді не так багато різних засобів. Тут буквально ось таких я знайшла, можливо, чого я так мало не знаю, щось, можливо, в мене не було настрою робити масочки. Дві масочки для обличчя тканеві. Для мене це такий ритуальчик, я зберігаю їх в холодильнику холодненькими, використовую, набрячки трошечки швидше зганяються, та й загалом досить приємні відчуття. До речі, в Тіктоці побачила, що можна їх гріти під теплою водичкою і теж будуть досить приємні відчуття. Треба спробувати, ніяк щось руки в мене не дійдуть. Взагалі, грудень такий якийсь, отакий метушний, метушний, метушний. Ох, я думаю, ви мене розумієте. Наступний у нас міст від бренду Tenzero. Мені дуже подобається саме його формат. Це дуже і дуже зручно, а ще дуже-дуже приємно, особливо в жарку погоду, коли хочеться дуже швидко освіжитись. Здається, він мені дав висипи. Це тонік з зеленим чаєм. До цього в мене був тонік з центелою. З центелою у нас ніяких проблем не виникло. Цей з зеленим чаєм дав мені якісь висипи. Хоча, наскільки я розумію, зелений чай мав мою шкіру заспокоювати, якось знімати подразнення і почервоніння. А ще зелений чай також, наскільки я пам'ятаю, має якісь антибактеріальні, антимікробні властивості, що, як на мене, якщо далі логічно продовжувати, то буде зменшувати появі висипань і подразнень. Але ні, на мені це спрацювало в якусь іншу сторону, і тому мене від нього обсипало. Повторювати його точно не буду. Можливо, повторю такий самий з центелою, тому що все ж таки форматик дуже і дуже зручний. До речі, можна сказати, що це теж певний засіб по догляду за тілом. Це ремувер, я згадала це слово, для кутикули. Так як я сама манікюр собі роблю, я завжди шукаю якісь класні ремувери, які будуть дійсно прибирати кутикулу. Цей класно розмягчає кутикулу, зволожує її, тому що у нас тут в складі є 10% сечовини. Сечовина у нас класно працює на зволоження. До речі, якщо у вас якісь проблеми з ліктами, п'яточками, коліночками або там сильно ручки пересушуються, обирайте засоби, які містять в собі сечовину. Також якісь кремчики для тіла, для того, щоб класно зволожувати, якщо ви власниця сухої шкіри, сечовина вам дуже і дуже допоможе в тому, щоб наповнити вашу шкіру вологою. Тож доволі непоганий ремувер для кутикули, в мене там є ще краще, аніж цей, але буду показувати вам його вже в наступних пустих банках. А ще, до речі, класний величезний формат. Зазвичай ремувери для кутикули в дещо менших форматах. Це я знайшла в магазині для майстрів манікюр, тож і об'єми в них там відповідні. А ще тут досить зручна ось така пипеточка. Хороший ремувер, навряд чи буду повторювати, тому що знайшла кращий. І у нас залишилась там декоративка. Перше, що я хочу вам показати, в мене нарешті закінчився тональний від Patricia Ledo Flawless Foundation. Ось цей дуже популярний в Тіктоці. Я якраз таки його брала на початку року і думала, що його мені вистачить менше, ніж майже на рік. Ну, але тому, що в мене там дуже багато якихось інших тональних засобів, мені його вистачило надовше. У нас тут по грамовці 30 мл, а строк придатності після відкриття тут, до речі, не вказаний. А хотілося б знати, який строк придатності після відкриття, тому що для мене це супер важливий момент саме в кремових продуктах. Загалом, що можу сказати про цей тональний? Я думаю, що вже неодноразово ви про нього чули достатньо позитивні відгуки на моєму каналі, і загалом, можливо, в найближчим часом би я повторила цей тональний, але там така купа тональних лежить, мені би ті довикористовувати, щоб просто не обростати великою кількістю різних продуктів, бо весь грудень я максимально розхламляюсь. Я перебрала гардероб, я перебрала кухню, я перебрала всі кімнати, я перебрала всі речі, які лежать якось не так. Я навіть виконала свою колекцію блокнотів, якими не користуюсь, щоб просто не зберігати купу всього того, що мені не потрібно. Тож буду використовувати ті тональні, які в мене є, а сам по собі тональний ось цей від Patricia Ledo хороший і достойний, особливо враховуючи його ціну. Консилер від Glambee. Здається, тільки нещодавно його придбала, а він вже закінчився і там абсолютно нічого немає. Ну, можливо, там, якщо стопор зняти, може щось на пару раз можна, звісно, і виковирити. У нас тут SPF 15, навіщо він там? Загалом не зрозуміло, що нам дасть тих 15 SPF. У мене був перший відтінок, і загалом, наскільки я пам'ятаю, тому що він досить давно закінчився, він мені подобався, я ним користувалась достатньо часто, саме і тому він так швидко закінчився, а ще він швидко закінчився, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, у нього грамовка якась, ну, супер маленька. Ну, в принципі, я і не проти, зате він швидко закінчився. Повторювати точно не буду, я не фанат косметики Glambee, там дійсно якісь хороші позиції, але загалом повторювати ці всі позиції мені чомусь не хочеться, і рука до цього бренду в мене абсолютно ніяк не тягнеться. Ну, окрім їх гелевих олівчиків. Да, гелеві олівчики у них хороші. Кольорові туші від Color Intense. Моя улюблена червона. Загалом, як ви зрозуміли, я люблю макіяж в червоних відтінках. Це хороші туші, які класно працюють і без білої підложки. Звісно, повторювати буду, а кому можуть не подобатись туші, які настільки яскраві, без білої підложки, та ще й коштують буквально копійки. Звісно, я думаю, всім вони мають подобатись. Без перебільшення. Якщо вони вам не подобаються, будь ласка, скажіть чому. Ще ось така туш в мене є від Ламель, така ось культ рожева, в них там лінійка була в різних кольорах. Я для себе обрала саме цю, як мені здалось, тут супер зручна щіточка. І дійсно вона виявилась зручна. Але вона, на жаль, не робила ніякого лялькового ефекту, а я дуже люблю ляльковий ефект на віях.
Загалом повторювати, мабуть, не буду, тому що кожного разу я знаходжу якісь інші прикольніші і класніші туші, а особливо, я так давно, до речі, не брала собі Maybelline Sky High, треба повертатись к істокам. Наступний у нас віск для брів від Zola, без перебільшення, це мій улюблений віск. Він робить прекрасніший ефект ламінування, а ще він застигає в матовий фініш. Я ненавиджу, коли блистять брови, особливо, якщо ми говоримо про зйомку відео з великою кількістю освітлення, або просто там для фоток якихось, коли блистять брови, отак якось переливаються, для мене це якось не дуже гарно виглядає. Я люблю, коли брови мають матовий фініш, так само, як і підводка для стрілок, в моєму розумінні має мати матовий фініш. Я докористувала його до кінця, ну як майже до кінця, як бачите, тут все ж таки щось залишилось, але я просто шляпа, я забула його закрити, і він засох. І вже після того, як він от постояв досить довго відкритий, ним неможливо майже користуватись, да, і взагалом я не, ну, там не так багато продукту залишилось. Скоріш за все, повторювати буду, якщо не знайду щось краще. Або якщо мені не закортить пробувати щось новеньке. Консилер від Obase. І перше, що хочу вам сказати, це ось такий біч є у багатьох бюджетних продуктах, у них бюджетна упаковка, і інколи стається отак от. Ну, але маємо, що маємо. А ще якось дуже негарно виглядає його наліпка ось тут. Теж мені зовсім не подобається, як бачите, там досить багато продукту, але жодного бажання докористовувати його до кінця в мене немає. Він абсолютно жахливо працює. Згадати би в мене, що це за відтінок, це в мене другий відтінок, і він виявився для мене занадто темний. Я думаю, треба було брати перший. Але окрім того, що він мені по кольору не підійшов, він ще не підійшов мені по своєму фінішу і по тому, як він працює. Він забивається сильно в пори, підкреслює всі шелушинки, зморшки, де й загалом має не сильно хороше перекриття. Повторювати точно не буду. Наступне у нас мило для брів від Ламель в такому ось класному пакуванні. Дуже я любила це мило для брів. Я так як розхламлююся, перебираю всі коробочки, всі баночки, скляночки і знаходжу те, що вже просто не актуально для мене. Тут дуже багато продукту залишилось, але користуватися ним точно не буду, де загалом ця жестяна баночка почала ржавіти і має якийсь не дуже гарний вигляд. Не хочеться зберігати якісь такі продукти, які не приносять мені жодної радості. Але загалом, як самостійний продукт, це було супер прекрасне мило для брів. Воно також мало матовий фініш, класно тримало, давало ось такий ефект ламінування. На жаль, воно вже не випускається, можливо, вони будуть робити там перезапуск якийсь, поки що не зрозуміло, ніде його в наявності немає, але як сам по собі продукт, якщо він у вас десь лежить і ви про нього забули, ви про нього згадайте, вам він має сподобатися. Це була остання пуста банка за 2024 рік. Сподіваюсь, відео для вас було корисне, воно вам сподобалось. Пишіть, чим ви з цього всього користувались, можливо, ваш відгук на ці продукти відрізняється від мого, а якщо навіть і не відрізняється, все одно пишіть. І не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також нагадую про свої інші соцмережі, такі як Instagram і TikTok. Буду дуже рада вашій підтримці в коментарях. А ми з вами побачимось у наступному відео. Воно вийде зовсім-зовсім скоро. У мене дуже насичений графік виходу відео на січень. І натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного тихого вечора і побачимось у наступному відео.